Примусової мобілізації на лівобережжі немає, але мережа військкоматів постійно розширюється і відкривається в усіх населених пунктах. І вже з'явилися випадки, коли люди, які залишались на окупованих територіях, мобілізуються до російської армії. Це ганебне явище, звичайно, коли люди, які залишилися в окупації, чоловіки призовного віку, на сьогоднішній день підписують контракти, і такі випадки є і навіть в тій самій Каховці, і мені повідомляють про ті випадки, коли підписують контракти і йдуть в російську армію. Тобто, я так розумію, хочуть грошей заробити, але ж, ну, це, це явище край ганебне. Край ганебне, на превеликий жаль, воно існує, і ми про це маємо казати, і ці люди це є військовими злочинцями, і, відповідно, вони обов'язково, як і колаборанти, понесуть відповідальність за свої дії після деокупації Херсонщини.